Якщо ваші очі втомлюються після роботи за комп'ютером або з телефоном, то ось вам окуляри за 7 тисяч гривень. Давайте розбиратися, чому така ціна. 2 тисячі гривень займають оправа та робота майстра з виготовлення окулярів та 5 тисяч гривень лінзи. І, як на мене, це ідеальне співвідношення, бо головне в окулярах, звичайно, лінзи. Про них і поговоримо. І так, що ми маємо? Виробник — німецька компанія Zeiss, це підтверджує лазерне гравіювання. Далі йде індекс 1,5, що говорить, що лінза, звичайно, не потоншена, бо за таким рецептом це не обов'язково. І далі найцікавіше — назва лінзи Clear View. Що це означає? Це означає, що лінза вироблена по технології Freeform. Звичайна лінза має декілька стандартних кривизн. Технологія Freeform дозволяє обробляти поверхню лінзи по тисячах окремих точок. Це можна порівняти, якби вам пошили костюм по вашим індивідуальним міркам замість звичайного мас-маркету. І це дозволяє отримати неймовірно широкий і чіткий огляд по всій поверхні лінзи. Тобто ви будете бачити не тільки чітко перед собою, а ще й по боках лінзи. І ось він, Blue Garden – захист від екранів. Blue Garden – це не просто покриття, яке з часом може стертися, це спеціальний матеріал, який інтегрований у саму лінзу. Він блокує шкідливе синє світло, захищаючи ваші очі постійно. Це означає менше втоми очей і кращий сон. Далі ми бачимо абревіатуру DVP – Duravision Platinum. Це покриття для лінз, яке робить їх дуже стійкими до подряпин. Тому ваші окуляри довше виглядатимуть як нові. А ще до них менше приставатиме бруд і їх буде легше чистити. Висновок, чи велика це сума за окуляри з такими властивостями, робіть самі. А краще діліться їм в коментарях. Підписуйтесь на сторінку та чекаємо в Дім оптики.